Привіт, друзі! Весна нарешті прийшла, а це класний час для прогулянки містом. І сьогодні я вам покажу особливий прогулянковий маршрут, який захоплює історію та культуру нашого міста. Я думаю, багато хто з вас бачив, що у нашому місті є ось такі маленькі скульптури. Але мало хто знає, що їх не одна і не дві, а 17. І сьогодні ми прогуляємось від мініскульптури до мініскульптури, адже проект «Відчуй Дніпро» – це не просто бронзові фігурки. Це справжня історія міста у маленьких деталях. Маршрут довжиною 8,5 кілометрів займе приблизно 3 години. Але не хвилюйтесь, ми пройдемо його разом, насолоджуючись весняним повітрям та дізнаючись нове про наше улюблене місто. Отже, вирушаємо. І починаємо нашу прогулянку із історії пивоваріння у Дніпрі. Саме тут, на фасаді пивзаводу, розташована міні-скульптура, присвячена пиву Дніпро. І розташована вона за адресою проспект Дмитра Яворницького, 111. Це символ багатої історії пивоваріння у нашому місті. Історія пива у Дніпрі почалась ще у 19 сторіччі, коли німецький підприємець Фердинанд Боте заснував перший паровий пивоварний завод на півдні України, а його фабрика пропрацювала понад 100 років. Під час сліпого голосування мешканці міста обирали між рецептами з різних епох. І зрештою переміг світлий лагер, який поєднав у собі традиційність та сучасність. Сьогодні ж пивна культура міста продовжується у крафтових традиціях. І, наприклад, пивоварня «Мова» разом із містянами обрала смак сучасного пива «Дніпро». Продовжуємо наш маршрут і зупиняємось на вході до парку Лазаря Глоби, вулиця Андрія Фарба, 4. Саме тут знаходиться бронзова мініскульптура, присвячена фанатам футбольного клубу «Дніпро». Фанатський рух у Дніпрі існує вже майже 40 років. Вболівальники не лише підтримують свою команду на стадіонах, але й беруть активну участь у житті міста. Вони організовують благодійні заходи, популяризують здоровий спосіб життя та підтримують спортивні ініціативи. У 2024 році цю скульптуру було вкрадено, але за підтримки місцевих жителів та депутатів міської ради її вдалося відновити. Це показує, наскільки міцною є любов дніпрян до свого міста та його символів. Ось ми вже біля фонтану перед міською радою. І тут за адресою проспект Дмитра Яворницького, 75, розташована міні-скульптура мосту Олександра Поля.
Цей міст символізує не лише зв'язок між берегами, але й об'єднання мрій. Кажуть, що якщо доторкнутись до мосту і загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Олександр Поль був людиною з великим баченням майбутнього для Дніпра. Завдяки його зусиллям у місті з'явилась Придніпровська залізниця. Це сприяло економічному зростанню та перетворенню Дніпра на великий промисловий центр. Далі прямуємо до входу у філармонію імені Когана, вулиця Воскресенська, 6. Тут встановлена міні-скульптура, присвячена видатному диригенту Гургену Карапетяну. Гурген Карапетян очолив симфонічний оркестр Дніпропетровської філармонії у 1967 році. Завдяки йому у Дніпрі вперше звучали твори відомих українських композиторів, таких як Мирослав Скорик та Ігор Колодуб. Він не лише керував оркестром, але й популяризував класичну музику серед містян. Його концерти завжди збирали аншлаги, а музика, яку він дарував, назавжди залишилась в серцях слухачів. Продовжуємо прогулянку і підходимо до лавки навпроти будинку попиту на вулиці Короленка, 3. І саме тут розташована міні-скульптура, присвячена пилососу «Ракета». Я думаю, такі багато у кого є ще у коморах. І, як не дивно, вони працюють. Масове виробництво пилососів у СРСР почалося у 1952 році з моделей «Піонер» та «Дніпро», остання з яких вийшла обмеженим тиражем у 3000 одиниць. Найвідомішою моделлю став пилосос «Ракета 7», який виготовляли вручну з ретельною перевіркою якості. Його потужний двигун міг працювати 50 хвилин із 10-хвилинною перервою. Ракета була багатофункціональною, мала насадки для чищення килимів, меблів і одягу. Крім того, вона могла працювати на видув, що дозволяло використовувати її для розпилювання фарби. Прямуємо далі, і наша наступна зупинка – будинок Кофмана за адресою вулиця Троїцька, 36. Тут розташована міні-скульптура, яка символізує будівельну історію нашого міста – Катеринославська цегла. Ця скульптура нагадує нам про те, як Дніпро, тоді ще Катеринослав, розвивався у 19 сторіччі. Уявіть собі, тоді у місті працювало понад 110 цегельних заводів. Катеринославська цегла славилась своїм особливим червоним кольором і високою якістю. Саме ця цегла стала основою для багатьох відомих будівель нашого міста, які сьогодні зберігають свій історичний шарм. Цікаво, що відомий краєзнавець Павло Маменко зібрав унікальну колекцію старовинних цеглин, які зараз можна побачити в Музеї історії Дніпра. Тож, якщо ви там ще не були, дуже раджу завітати.
Продовжуємо наш маршрут і підходимо до Маріїнської гімназії на вулиці Троїцька, 1. На фасаді цієї будівлі знаходиться мініскульптура, присвячена музі видатного скульптора Вадима Сідура. Вадим Сідур – це не лише ім'я відоме у Дніпрі, але й в усьому світі. Він створив понад 500 скульптур і тисячі гравюр. Його твори можна побачити у музеях Європи та Америки. А для самого митця найважливішою була його муза – дружина Юля. Вона була його натхненням, підтримкою і справжнім другом. Саме образ дружини відображений у цій міні-скульптурі. Цей бронзовий символ уособлює не лише любов митця до своєї музи, а й віру в силу кохання та мистецтва. І якщо ви любите історії про мистецтво та кохання, обов'язково відвідайте музей Вадима Сідура у Дніпрі. А тепер рухаємось до Катеринославського бульвару 1. Саме тут знаходиться міні-скульптура «Дніпровський трамвай». І саме цей маленький бронзовий трамвайчик нагадує нам про те, що у той час ще у Російській імперії Дніпро став третім містом, де з'явився електричний трамвай. Це сталося у 1897 році. І на той час цей вид транспорту був справжнім технічним дивом. Мініскульптура розташована на місці, де колись проходив один із трамвайних маршрутів. І сьогодні Дніпро продовжує традиції громадського транспорту. І зараз у Дніпрі з'явилися трамваї, стилізовані під вагони тих часів. Прямуємо далі і зупиняємось біля центрального входу до університету митної справи та фінансів на вулиці Вернадського, 2/4. Саме тут знаходиться мініскульптура у вигляді залікової книжки, присвячена студентству Дніпра. Ця скульптура – справжній символ студентського життя. Залікова книжка, або як її лагідно називають заліковка, є свідком усіх студентських радощів і тривог. Вона пам'ятає безсонні ночі перед іспитами, перші успіхи і, звісно, омріяний автомат від викладача. Кажуть, що якщо перед іспитом потерти цю бронзову заліковку та загадати бажання, то вдача обов'язково буде на вашому боці. Рухаємось далі, і наша наступна зупинка – вулиця Володимира Вернадського, 9. Саме на фасаді медичного університету знаходиться міні-скульптура у вигляді медичної валізи, присвячена видатному лікарю Івану Лешко-Попелю. Іван Лешко-Попель був справжнім народним лікарем. Його називали другом знедолених. А після його смерті у 1903 році на похорон зібралися тисячі людей, щоб віддати шану улюбленому лікарю. І валіза лікаря символізує про його відданість своїй справі, доброту та професіоналізм. Вона нагадує нам про важливість медиків у нашому житті, про їхню самовідданість і щоденний подвиг. Ця скульптура стала справжнім символом вдячності лікарям, які рятують життя та допомагають зберегти здоров'я кожного з нас.
Далі прямуємо до міського планетарію, розташованого за адресою Крутогірний узвіз 10. Саме на сходах до планетарію знаходиться мініскульптура «Дніпровська ракета». Дніпро заслужено називають космічною столицею України. Історія ракетобудування у місті бере свій початок у 50-х роках минулого сторіччя. А перша дніпровська ракета була створена у 1970-х роках і мала назву «Дніпро». З того часу у місті було розроблено понад 400 космічних апаратів та здійснено близько 500 запусків у космос. Сьогодні Дніпро продовжує роботу у сфері космічних технологій. Та є багато компаній, які допомагають розвивати сучасну космічну індустрію. І ця мініскульптура нагадує нам про те, що мрії про космос не в такі вже й далекі. І хто знає, можливо, навіть зараз у Дніпрі навчається майбутній український астронавт. Продовжуємо нашу прогулянку і підходимо до хоральної синагоги на вулиці Шолом Алейхема, 4. Перед входом до цієї історичної будівлі знаходиться міні-скульптура «Золота роза». Вона присвячена єврейській громаді Дніпра, яка завжди була важливою частиною культурного та соціального життя міста. Центральна синагога «Золота роза» отримала свою назву на честь синагоги у Львові, яка була знищена під час Другої світової війни. Сьогодні синагога є не лише релігійним, але й культурним центром. Адже тут проводяться фестивалі, виставки та концерти. Далі вирушаємо на Січеславську набережну в район адреси вулиця Січеславська набережна, 37Д. Кіт Василь, де ти блукав? На мишей я полював. А чому сметані ніс? Бо в комору я заліз. Пам'ятаєте такий дитячий віршик? Так от тут на парапеті встановлена міні-скульптура, присвячена головному герою дитячого вірша Олексія Крилова коту Василю. А ось ілюстрації до цього твору створив Володимир Любарський. Олексій Крилов – уродженець Катеринослава, нині Дніпра. А його кіт Василь став справжньою класикою дитячої літератури. Історія створення цього образу теж цікава. Крилов не був задоволений першим варіантом ілюстрацій до книги. Тому вирішив знайти нового художника серед студентів місцевого художнього училища. Ілюстрації молодого Володимира Любарського так сподобались поету, що саме вони стали обличчям книги. Цей бронзовий котик не лише символ літературного персонажа, а й символ нашого безтурботного дитинства. Рухаємось далі, вздовж набережної до фестивального причалу. Саме тут на парапеті розташована міні-скульптура «Марафонець Дніпра». І цей бронзовий символ присвячений біговому руху у Дніпрі. Дніпро давно вважається спортивною столицею України, і біговий рух тут активно розвивається. У місті регулярно проводяться забіги різного масштабу, де можуть взяти участь як професійні спортсмени, так і аматори. А міні-скульптура «Марафонець Дніпра» нагадує нам про важливість руху вперед незалежно від перешкод.
А тепер прямуємо до водоспаду Поріг Ревучий. І ось на цьому самому місці навпроти купола храму був ще один котик. Це була мініскульптура дніпровським лоцманом. Але зараз її тут немає і здається, що її хтось вкрав. Лоцмани відігравали важливу роль у судноплавстві на Дніпрі ще з часів давнього шляху із варяг у греки. Вони знали кожен поріг та мілину, кожен закут річки і могли безпечно провести кораблі через небезпечні ділянки. А ця мініскульптура нагадувала нам про цих сміливців та про унікальну історію нашої річки. І маю надію, що цю скульптуру також буде відновлено. Продовжуємо нашу прогулянку і підходимо до оглядового майданчика у парку імені Тараса Григоровича Шевченка. І тут на парапеті розташована мініскульптура, присвячена печиву Дніпро. І саме смак цього печива є невід'ємною часткою дитинства для багатьох дніпрян. Його історія починається у 1967 році, коли інженер-технолог кондитерського виробництва Олександра Леонова розробила рецепт та дизайн упаковки. Печиво швидко стало популярним і залишилось улюбленим смаколиком багатьох поколінь. А ця мініскульптура зображує не лише сам продукт, але й частинку історії нашого міста, яка зберігається у спогадах кожного, хто куштував це печиво. І ось ми підходимо до завершальної точки нашого маршрута – площа Шевченка 5. Тут, на фонарному стовпі, знаходиться мініскульптура, присвячена Дмитру Яворницькому. Дмитро Яворницький – це легенда української історії. Його називали козацьким батьком, адже саме завдяки йому ми знаємо так багато про запорізьке козацтво. Яворницький зібрав неймовірну колекцію козацьких реліквій від шабель і люльок до кам'яних баб. Символічно, що саме кобза стала образом цієї мініскульптури, адже це не тільки музичний інструмент, а й символ української душі. Ця скульптура нагадує нам про важливість збереження нашої історії та культури. До речі, поруч із скульптурою розташована садиба музей Дмитра Яворницького. Це унікальне місце, де можна дізнатись більше про його життя і побачити оригінальні експонати з його колекції. Фух, ми сьогодні з вами разом пройшли майже 8,5 кілометрів, побачили 17 мініскульптур і дізнались стільки цікавого про наше рідне місто. Проект «Відчуй Дніпро» допомагає нам відкривати місто по-новому.
Кожна бронзова скульптура – це маленький портал у минуле, через який можна побачити історію, культуру та традиції Дніпра. Вони гармонійно вписані у міський ландшафт і дарують нам можливість відчути себе частиною цієї великої історії. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть у коментарях, які б ще цікаві локації Дніпра ви хотіли побачити у наших відео. А з вами були Юлія Жиленко та Борис Єфімов. І до зустрічі на вулицях нашого чарівного Дніпра.